Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз в нашій студії раді вітати Юлію Забеліну, політичну оглядачку Радіо ен ве. Юлія, вітаю тебе в ефірі.
Вітаю тебе, Олексію.
Слухай, ну, звичайно, що однією з найважливіших подій цього тижня є візит Андрія Єрмака, очільника Офісу президента, разом з іншими високопосадовцями українськими до Вашингтону, до США. Там він зустрічався з людьми Трампа. Але ми розуміємо, що е, справа головна все-таки відбувається на полі бою, тобто будь-які перемовини, будь-які, не знаю, мирні домовленості, замороження війни і так далі, все це буде залежати від того, що буде на фронті. І е, здається, що однією з найважливіших подій е, з того, що ми бачимо з перестановок в Генштабі, це те, що двадцять дев'ятого листопада були, був призначений Михайло Драпатий. Він тепер командувач сухопутних військ. Давай трошки поговоримо про це, що, що це означає, е, які, з того, що говорять твої джерела, зараз сподівання на те, що зможе змінити Михайло Драпатий.
Е, так, власне, е, дійсно змінили. І я скажу тобі, що от всі, з ким я спілкувалася щодо Михайла Драпатого, оцінюють це призначення максимально позитивно і дуже, е, дуже хороші позитивні відгуки, що зазвичай відбувається вкрай рідко, знаєш, коли, якщо у нас є якісь там кадрові зміни. Михайла Драпатого мені назвали як людину, по-перше, надзвичайно професійну. По-друге, тут ще варто зазначити, що, до речі, Михайло Драпатий був також, коли там нещодавно в вкотре обговорювалася, можливо, заміна Сирського, так, там і були відповідні навіть там і певні інформаційні вкиди від там народних депутатів окремих, що Михайло Драпатий був одним з кандидатів, власне, на заміну Сирського. Але
Тобто він може міг бути, його, його кандидатуру розглядали чи не розглядали як головкома?
його кандидатуру якраз таки розглядали на кандидатуру його, ну, на посаду головкома. Але зараз це призначення, воно, зокрема, погоджено із, воно погоджено між Сирським та президентом для того, щоб, власне, покращити ситуацію в у війську на фронті, і, зокрема, президент висловлює там певні критичні зауваження Сирському, і це призначення в тому числі було б для того, щоб Михайло Драпатий спробував щось, ну, внести певні позитивні зміни, бо у нас зараз ситуація на фронті, ну, якщо не катастрофічна, то близька до катастрофічної. Тому це, власне, от була така домовленість між президентом та Сирським, що завдяки ефективним людям, які там а, зараз призначаються чи будуть призначатися а, Ситуація на фронті може змінитися. От, тому це таке, знаєш, як можна сказати, посилення, але мої джерела також сказали, що а, його ще не бачили на новій посаді і що всі сходяться на думці, що це призначення перед подальшим призначенням на високу посаду в Генштабі. Тобто, що це ще не остаточне, не остаточна посада.
А що може бути ще? Що може бути вище, ну, якщо це не головком?
Він може бути головою, він може бути начальником Генштабу, ну, тобто він може обійняти цю посаду в майбутньому, якщо він зараз продемонструє свою ефективність. І знову ж таки зазначу, що все ж таки мої джерела також називали його реальним претендентом саме на посаду головкома. От, і дійсно вони з Сирським ще з часів сімдесят другої бригади дуже добре знайомі. Тобто це призначення, знаєш, не якесь там з вулиці умовно, тобто це людина дійсно близька і відгуки про нього максимально всі позитивні. От.
Ну так, дійсно, він з чотирнадцятого року воює, тоді йому було тридцять один рік, ну тобто він з покоління таких молодих воєначальників, зараз він вже...
Ну і я так, вибач, що переб'ю, я просто знаю ще також від певних спів-, співрозмовників в силах оборони, що сам Драпатий також не дуже хотів обій-, обіймати посаду головкома.
Е...
От, там, через певні особисті причини. Тому, власне, я думаю, що зараз от це такий, знаєш, був досягнутий компроміс з цим призначенням.
Було ще, знаєш, таке нетипове призначення. В той самий день президент Зеленський оголосив, що е, командир дев'яносто третьої окремої механізованої бригади е, «Холодний Яр» Пав, Пав, Павло Паліса тепер є заступником керівника Офісу президента. Тобто, ну, ми розуміємо, так, знову ж таки, бойовий військовий, мається на увазі полковник, так, який безпосередньо брав участь в боях, тепер заступник голови Офісу президента. Це що означає?
Ну, я тобі скажу, що перепитала я взагалі, чи він почав, чи він приступив до своїх обов'язків. Мені сказали, що в Офісі президента за останні дні, там от з моменту призначення, власне, пройшло вже десь скільки, ти-, тиждень десь, да, пройшов.
Ну, шість днів, шість днів, так, так.
А, тобто за цей час його ще в Офісі президента ніхто не бачив. Тобто я підозрюю, звичайно, що він підтримує комунікацію там дистанційно, але саме, власне, в Офісі президента він не з'являвся, не спілкувався. От це призначення, справді, воно більш цікаве, враховуючи так, що про Палісу дійсно відгукуються теж як про дуже професійну людину, але його посада, по суті, по суті, десь може дублювати, дублювати посаду іншого заступника голови Офісу президента, власне, Романа Машовця. Він є дуже публічним. Я не впевнена, що навіть багато хто з наших слухачів е, глядачів, в принципі, знає, хто це, да, і знає, що саме він, чим саме він займається, але він, власне, в офісі, він, власне, в офісі президента якраз таки і курує оборонну сферу.
Чим саме він займається? Так.
Тобто, по суті, його напрям – це курувати сили безпеки, це, власне, курувати діяльність ГУР, ну, тобто все, що пов'язано з силами оборони, все, що пов'язано з фронтом, це, власне, безпосередня відповідальність пана Машовця. Повторю, що він є людиною не публічною. Я взагалі не пам'ятаю жодного його інтерв'ю, насправді. Він там, ну, він принципово відмовляється там якось публічно спілкуватися з пресою. От. Але от, власне, функції Паліси, вони будуть десь на перетині функцій Машовця. І а, з того, що, знову ж таки, я спілкувалася з народними депутатами, з співрозмовниками в силах оборони, мені сказали, що це може свідчити в тому числі і про можливе звільнення пана Машовця. Я надіслала, звичайно, що запит на те, щоб він сам прокоментував, да, якось, звичайно, нам цікаво, щоб самі люди якось офіційно взагалі спілкувалися з нами, але він ще не відповів. Але м, кажуть, що там є, ну, певні, скажімо так, певні проблеми у нього в Офісі президента, а, що є певна незадоволеність його роботою, що кажуть, що там останнім часом нібито він займається вже не стільки кураторством сил оборони, знаєш, а як там призначенням, перепризначенням, звільненням людей, пересуванням їх з посади на посаду. Ну, тобто, е, нібито не зовсім там притаманними йому функціями.
Слухай, я хочу перепитати.
Власне, так.
Ну от дійсно, про Романа Машовця багато хто зараз почув вперше. Тут ще важливо зазначити, що насправді призначили його цим саме заступником керівника Офісу президента ще в двадцятому році. Це ще от я перевірив тільки що.
Ну, він давно працює, так.
Так, так. Ну от, е, е, знову ж, хочеться зрозуміти до кін-, ну, хоча б приблизно його функції. Чи це та людина, наприклад, яка доносить е, до президента, ну, можливо, спочатку до керівника Офісу, до Андрія Єрмака, а потім до президента, що насправді відбувається на фронті, які є проблеми? Ну, тобто, чи може, чи він є головним комунікатором?
Е, ні, ні, ні. Я тобі скажу, що якщо от назвати основного відповідального, хто доносить все ж таки про ситуацію на фронті, то це є пан Сирський, тобто він. І тут, знаєш, можна тільки так обережно дуже зазначити, що, можливо, президент не дуже завжди задоволений вже зараз цією інформацією, яку він отримує від головкома. Тому що, власне, те, що мені сказали, що одна з функцій Паліси, це буде якраз таки доносити реальну ситуацію на фронті. Я не буду тут зараз стверджувати, що пан Сирський там ем, каже якусь неправдиву інформацію, але вочевидь президенту не вистачає того, що він отримує. І е, також безпосередньо про ситуацію на фронті каже Кирило Буданов. Е, е, про це дійсно доповідає, спілкується з президентом, але з того, що я знаю зараз, е, В пана Буданова трошки не такі хороші стосунки, які були раніше з президентом, тобто він не так часто спілкується з президентом, як раніше, не так часто має до нього доступ. Тому я думаю, що це призначення Павла Паліси, воно, власне, покликано і для того, щоб отримувати більше інформації з фронту. І... Але я думаю, що ця, ця історія про дублювання функцій, ну, вона реально цікава, тому що можна згадати декілька прецедентів, коли, які були вже в офісі, коли призначалися заступники, які, по суті, дублювали подекуди функції один одного. І потім хтось з цих заступників врешті йшов, тобто був звільнений. Можна згадати про а, такі були історії Татаров та Андрій Смірнов, які, по суті, вони дублювали трошки функції один одного. Потім Андрій Сибіга, який врешті перейшов в Міністерство закордонних справ, і та, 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 та пан Ігор Жовква.
А Жовква залишився.
Да, от. Тому це, знаєш, і тут зараз, по суті, дві людини, які будуть відповідати за кураторство сил оборони і, по суті, там доповідати про інформацію з фронту.
Ну, це, до речі, цікаве рішення, зважаючи на те, що очільником бригади «Холодний Яр» Павло Паліса був, то це нам говорить про те, що ну, він прям на землі знає ситуацію. Наскільки це буде впливати на більшу ефективність управління силам оборони, ми побачимо, але, ну, бачиш, таке рішення прийнято. Ще одна з, один з пунктів, який, як я розумію, обговорювали в тому числі під час зустрічі наших топ-чиновників українських з людьми з оточенням Трампа, з майбутніми кураторами, скажімо, того, що буде відбуватися у зовнішній політиці адміністрації Трампа. Там говорили про Курську операцію.
Угу.
Знову ж з'являлися в медіа повідомлення про те, що нібито, знову я не можу це не перевірити, ні спростувати, ні підтвердити, ні спростувати, це те, що нібито у наших українських військових є задача втримати ту частину Курської області, яку ми зараз маємо. І нібито про це і запитують американські чиновники. В якому контексті це звучить ця тема?
Е, так, власне, про Курськ тут дуже цікава історія. Я вже декілька разів перепровіряла це. Знову ж таки зазначу, що було б круто, якщо би хоча б хтось з чиновників хоча б інколи спілкувався не off-record, але маємо, що маємо. Е, є задача нашим військовим тримати Курську область, власне, от ці захоплені території до двадцятого січня, власне, до того моменту, поки від, не відбудеться інавгурація Дональда Трампа. Тобто, щоби саме Курську область, там оці всі території ворога використовувати для майбутніх перемовин, які, звичайно, що буде лобіювати команда Трампа, використовувати це як можливість для обміну, для того, щоб обміняти, відповідно, територію ворога на територію України. Але е, Американські чиновники дуже скептично ставляться до цього, тому що вони, по-перше, запитують, чи зможемо ми втримати цю територію до двадцятого січня, якими, власне, силами ми зможемо втримати, враховуючи те, що, да, у нас там, ну, багато де зараз, ну, достатньо складна ситуація на фронті в, у, у, да, в Україні.
Ну, зважаючи на те, що росіяни роблять все для того, щоб, звичайно, нас звідти витіснити.
Так, так, от, і запитують, якщо, що станеться, власне, якщо ви не втримаєте Курськ, чи є у вас розрахунки там у разі такого сценарію? І я тобі скажу, що за моєю інформацією, якоїсь конкретики, власне, на це питання наші сили оборони, скажімо так, наші представники військово-політичного керівництва американцям не надають. Тому так, дійсно, американці мають певний скептицизм щодо того, чи Україна, чи взагалі варто втримувати зараз цю Курську область. Але тут варто зазначити також, що вони, в принципі, від початку дуже скептично, насправді, сприйняли цю історію по Курській області. І а, ми ж можемо згадати також і участь зараз північнокорейців в цій операції в Курській області. І там, за даними взагалі американської розвідки, вони очікують, що ця кількість корейців буде збільшуватися, тобто, що вона може вирости в десятки тисяч, ну, тобто до в десятки разів.
При тому, я от спілкуючись, наприклад, зі своїми іноземними колегами, іноземними журналістами, які тут працюють, вони серед іншого говорять, слухайте, ну ми так і не бачили північних корейців.
І
Ну, в сенсі, ні, ну, мається на увазі, якщо є бої, якщо є зіткнення, то мертвими, живими, полоненими ми їх не бачимо, чомусь немає, ну, відео, фото і так далі. Є, з'являється фото, з'ясовується, що це буряти, ну, тобто це не північні корейці. Але давай тоді дійсно до візиту Андрія Єрмака до Вашингтона. Розуміємо, яка є місія, так, познайомитися з тими людьми, які будуть займатися Україною. Там і Кіт Келлог, так, він буде, скоріш за все, спецпредставником, так, по Росії та Україні, до речі, не тільки по Україні.
спецпредставник, так.
Буде там, господи, цей Майк Волц, який буде радником з нацбезпеки. І з того, що ти, здається, нам розповідала поза ефіром, що з тих, хто відмовився, був Марк Рубіо, так? Він є кандидатом на держсекретарі, тобто новим Блінкеном. Чи нам зрозуміла його логіка?
Тут насправді так, він дійсно, ну, з ним планувалася зустріч, я б навіть сформулювала так, хотіли з ним зустрічі. Тут варто зазначити, що пан Єрмак, він хотів взагалі поїхати до Америки, спілкуватися з оточенням Трампа одразу після виборів у Сполучених Штатах, тобто одразу там в перший же тиждень, але тоді не вдалося сформувати ці зустрічі, бо я тобі скажу, що, ну, там у певних посадовців були запитання, хто поїде, чому саме Єрмак, тобто вони ж готувалися, вони вивчали. Я тобі скажу, що відповідні радники, наприклад, Джей Ді Венс, який вже обраний віце-президент, вони прямо готували відповідну довідку на Єрмака перед цією зустріччю. Це те, що я уточню, це те, що я змогла з'ясувати там відповідно зі вчора, зі своїми джерелами спілкуючись. Тобто вони підготували таку довідку, щоб розуміти, хто такий пан Єрмак, чи варто взагалі з ним зустрічатися. Але пан Єрмак себе там презентував як, власне, посланець від президента Зеленського, дійсно для того, щоб познайомитися. Тому коли зараз там хтось розповсюджує інформацію про те, що там вже якісь рішення були прийняті, це абсолютно не так. Ці зустрічі, за моєю інформацією, тривали достатньо коротко, тому що у того ж Волца, у того ж Джей Ді Венса, у того ж Кіта Келлога, у них просто купа зараз відбувається зустрічей, і в той самий день, наприклад, коли а, Єрмак зустрічався з Волцом, а, з Волцем, з ним також зустрічався Сіярто, а, який, зокрема, йому запропонував міністр закордонних справ Угорщини.
Міністр закордонних справ Угорщини.
Так.
Їздить в Москву, їздить в Мінськ, до речі, так, так.
Так, так, так. Він, наприклад, запропонував Волцу, щоб Угорщина була посередником між Україною та Росією, вкотре, насправді, да, що це не вперше вже така пропозиція лунає від угорців. І я тут зазначу, що угорці за цей час вони змогли вибудувати достатньо тісні стосунки з трампістами. От.
Так, ну давайте чесно, Віктор Орбан зробив ставку одразу на Трампа, всюди говорив, що той переможе, фотографувався з ним.
Е, і так, і І так, і ні. Я тобі скажу, що перебуваючи безпосередньо у Вашингтоні, можу зазначити, що певні країни там вони ну дуже-дуже активно працюють з трампістами зараз. Серед них, зокрема, Ізраїль, серед, тобто не тільки Угорщина, Ізраїль, Угорщина і Тайвань. Тобто вони працюють з лобістами, вони працюють безпосередньо з трампістами. Тобто тут не можна сказати, знаєш, що тут лише заслуга Віктора Орбана. От, тому повертаючись, була ця зустріч з Сіярто, Волц на неї, Волц на цю пропозицію відреагував достатньо прохолодно щодо пропозиції посередництва, бо а, є така, є така штука, що Трамп хоче сам а, безпосередньо спілкуватися, знаєш, з першими особами, йому не треба посередники. Йому треба спілкуватися.
Ой, знаєш, вибач, вибач, я процитую зараз. Я просто прочитав цю жахливу автобіографію Меркель, вже говорив про це в ефірі, прям там нічого немає, це просто пустопорожній текст на сімсот сторінок.
Ну, хоч хтось її прочитав.
Але, але дивись, там просто серед іншого, що вона говорить, вона коли вперше стикнулася з Трампом у шістнадцятому році, там думка, ну це не те, що нова, знову ж це банальність, але вона каже, Трампу не подобаються будь-які угоди, які він не сам якби підписав, укладає не сам.
Укладає.
І от це з цього є логіка.
Абсолютно підтверджую, маючи спілкування з трампістами, скажу, що вони можуть зараз там розповідати на зустрічах будь-що, і навіть я впевнена, що вони там певні ідеї закидали а, Єрмаку на зустрічах, але вони самі не впевнені ще, що саме Трамп буде робити. Розумієш, навіть там той самий Джей Ді Венс, який є наближеним до нього. І тут також деталь важлива, чому Джей Ді Венс зустрівся з Єрмаком, да? Бо у нас же ж в ЗМІ, ну, по-перше,
Ну, довідка, довідка показала, що треба це робити.
По-перше, у нас в ЗМІ купу мемів, мемів розповсюджували щодо Венса, да, що там, ну, різні були жарти і все інше, але е, мені ще на початку осені розповідали, що Джей Ді в тому числі буде займатися міжнародкою і в тому числі буде займатися питаннями України. Тобто це також десь буде входити в сферу його, входити в сферу його інтересів.
Це тривожно.
Щодо довідки, я тобі скажу, що ну, там підготували інформацію різну і певні негативні відгуки, тобто там був збір, знаєш, і збір у ЗМІ інформації про, ну, тобто американці, вони завжди готуються до зустрічі ґрунтовно. З відгуків, які я почула про зустріч цю, що а, там, зокрема, Єрмак, він розповідав про те, що зараз у нас відбувається на фронті, про поточну ситуацію в, в Україні і, власне, а так як американці і Трамп, ну, він вже має доступ до розвідувальної інформації, він вже має більше навіть інформації, ніж ту інформацію, яку озвучив Єрмак. Тому американська сторона була, ну, скажімо так, не зовсім задоволена цією інформацією, яку вона отримала від Єрмака щодо поточної ситуації на фронті. Тобто у них є ситуація реальна, а їм розповідають, знаєш, трошки ситуацію, ну, таку, скажімо так, прикрашену. І ще один момент, який я хочу зазначити до того, як ми завершимо, що Єрмак туди також повіз певні пропозиції, тобто про кордони двадцять другого року, про те, що нам треба відвоювати.
Тобто тепер вони двадцять другого, не дев'яносто першого.
Так, і про вступ України в НАТО, що в цілому а, зустрічається трампістами, ну, дуже прохолодно, дуже негативно. І до цього, насправді, треба було готуватися, і треба було розуміти, що така реакція від американців, вона буде. Чи підготувалася американська сторона, українська сторона до цього, ну, я маю певні сумніви.
Ну, дійсно, слухай, ми з самого початку бачимо, що трампісти взагалі це перше, що вони згадують, ніякого НАТО, України в НАТО. І тут наша ем зе ес, ну ти пам'ятаєш, на початку цього тижня вони публікують заяву, в якій говорять, що ми не погоджуємося на будь-які альтернативи, крім цього.
А, ну, я тобі скажу, що, знаєш, і демократи так само, власне, була поставлена задача Андрію Сібізі, нашому міністру закордонних справ, ще якимось чином переконати представників адміністрації Байдена у тому, щоб ми врешті все ж таки якимось чином отримали це запрошення або запрошення до запрошення до НАТО. Знаєш, це я, я, тут же ж якраз була нещодавно зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі, там, власне, був пан Блінкін. Але і пан Блінкін, і загалом адміністрація демократів, і пан Салліван, вони так само негатив, вони, ну, вони негативно налаштовані щодо України в НАТО. І за цей час транзитної адміністрації ніяких рішень...
На жаль, на жаль, на жаль, ми... На жаль, маємо сказати, що дійсно, що демократи, що трампісти, що велика кількість республіканців, на жаль, якщо вони в чомусь сходяться, це в тому, що зараз не час приймати Україну до НАТО. Юль, на жаль, маємо виходити на новини. Юлія Забеліна, політична оглядачка.
Я ще не все сказала, але окей.
Це Політична оглядачка Радіо ен ве була з нами в студії.
<laughs>
Дякую тобі дуже.
Добре.
Після новин повернемось до цієї студії.
Так, добре, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.